Planetakino – це щось.
Гей, чекай! Ти куди?
Починаємо ранкову зарядку. І раз, і два. Ось і ви. Я тутешній сторож.
А я Славка.
Тондо.
Класна маска.
Це наш Тондо. Він має бути дуже обережним.
У тебе справжній магічний дар, а ти сидиш прив'язаний удома? Ходімо, дещо покажу.
Нічого собі! Це що, чарівний ліхтарик?
Я просто його вмикаю, та цього крім мене ніхто не бачить. Крім нас. Застрибуй!
Заходьте. Вітаю.
Чому тут так темно?
Розумієш, цей будинок дуже старий, і в нього є свій дух-захисник.
Який же цей дух на вигляд?
Трясця! Хто мені обмалював двері?
Обережні будьте. Дух хотіти додому, додому.
Ні.
Тондо, повернися!
Чого ти не виходиш гуляти з усіма? Мені подобається, як ти сяєш.